Всім привіт, давно не виходив, не було часу, займався своєю працею. Дуже багато чого змінилося в моєму життю. Я зараз перейшов на другу вакансію, не працюю як зварювальником, але зв'язаний з професією зварювальників дуже. Працюю зараз в першій зміни, тільки після праці займаюся ремонтами автомобілів і трошки немає часу, щоб знімати, завантажувати відео, тому що коли знімаєш і там хвилин 10 відео займає, воно, на жаль, через телефон грузиться 2 години і я не маю цих двох вільних годин, щоб завантажувати відео. Ну і бачу, що процент людей, які дивляться відео, не такий великий, і якби немає мотивації знімати. Якщо ви дивитесь це відео, поставте лайк, напишіть мені щось, щоб якби була якась мотивація знімати далі відео про життя в Польщі, про все остальне. Я навіть хочу зараз основний канал, який про життя в Польщу, про зварювання і ремонт автомобілів трішки відділити. Не хочу, щоб все мішалося. Ремонт автомобілів перейде на якийсь другий канал. Не хочу, щоб ті люди, які ждуть якусь інформацію про Польщу, про працю в Польщі, дивилися ремонти автомобілів або ще якусь непотрібну їм інформацію. По поводу роботи, нам потрібні зварювальники. Я знаю, що хтось скаже, ми маємо бажання приїхати, але, на жаль, не можемо виїхати. Я це знаю, тому що волонтерив і знаю, що люди зараз хотіли б виїхати, ну не можуть. Хто-то хотів би, хто-то захищає нашу країну. Ну, а багато людей хочуть виїхати, їм нема просто за що жити, їх держава не пускає. Ну і якби такий двостороння ситуація, тому що всі скажуть, що багато хто потікав, ті, хто хоче служити, хто не хоче. Я знаю людей, які хочуть служити, йти, і їх просто не беруть. Ну, ми зараз хочу поговорити тільки про Польщу, про життя. Нам зараз потрібні зварювальники, лакерщики, вузкові карщики, монтажники, арматурщики, фізичні працівники. Оплата. Дуже потрібні люди на умову праці напряму, тут, де я працюю на підприємстві. Я тут працюю вже п'ятий рік і подобається. Багато людей, на жаль, зараз виїжджає в Канаду, але хтось виїжджає в Канаду і нам тут буде більше місця. Так що не хочу також знімати дуже велике відео, тому що <laughs> знаю, що загружати не буде часу, я його відложу, відложу, і так він буде, я вже більше місяця ніяке відео не можу ніяк загрузити, тому що знімаю, хочу загрузити, починаю, десь там відійшов, воно, телефон заблокувався і все, загрузка перестала загружатися. І Ну і нема бажання далі загружати. Хочу зробити таке коротеньке відео, подивлюся, дивляться мене чи не дивляться ще люди. Якщо дивляться, то буду знімати далі. Ремонт відділю на окремий канал, тому що я кожного дня практично ремонтую автомобілі. Ремонт відділю на окремий канал, а працю і про життя в Польщі буде на цьому каналі, на якому ви дивитесь. Так що підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте лайк, щоб замотивувати мене знімати відео далі. І напишіть який-небудь коментар. Всім дякую.